Всім привіт, з вами Денчик. Хочу вам розказати про черговий зашквар служби таксі Bolt. Е, Чому черговий? Да, тому що в них зашквари постійно, і ці зашквари загалом стосуються їх відношення до водіїв, котрі з ними співпрацюють. Причому, ну, якось дуже дивно, тому що саме водії їх годують. В інтернеті ви можете знайти просто безліч різних кейсів, безліч відосів, де е, служба підтримки Bolt, е, просто, м'яко кажучи, посилає нафіг е, водіїв, з котрими співпрацює. Що сьогодні трапилося в мене? Е, взяв замовлення не просто з точки А в точку Б, а три точки. Точка подачі, е, точка, де треба почекати пасажира, і потім відвести його е, на першу точку, де я його і підбирав. Замовлення з готівковим розрахунком. Коротше, під'їхав, взяв клієнта, відвіз його на першу точку. Він попросив почекати десять хвилин, я увімкнув лічильник за простой, ну і сижу, чекаю. Проходить десять хвилин, його немає, я починаю йому писати, він не реагує, я йому дзвоню, він через додаток, він не бере слухавку. Коротше кажучи, я завершаю поїздку, пишу в службу підтримки Bolt, що така ситуація, клієнт злився, на зв'язок не виходить. На що служба підтримки мені відповідає: якщо замовлення з готівковим розрахунком, то весь контроль за розрахунком е, веде е, водій. Вони відписали, що вони не будуть мені компенсувати, тому що в мене вже один раз таке було. От, а всі, всю відповідальність за розрахунки з пасажиром, якщо це за готівку, е, я повинен брати на себе. Якось так. Колись в мене реально була така ситуація, що я привіз клієнта, а він був трішки на підпитку, і виявилося, що в нього немає з собою готівки, телефон в нього розрядився. Я його послав до біса, висадив і поїхав по своїх справах. Тоді з боями мені Болт щось компенсував відсотків тридцять від вартості поїздки. От, а тут вони мені написали, оскільки у вас вже була така ситуація, то вибачте, але ми, ми вам не будемо компенсувати. Що мені пропонують? Мені Uber пропонує якусь подачу велику, не хочу їхати. Саме паршиве, що оцією недолугістю і оцією поведінкою болта по відношенню до водіїв можуть користуватися нечисті на руку пасажири, котрі розуміють, що з них нічого не, не стягнути, якщо вони їдуть за готівку, і якщо вони не прив'язували свою картку до аккаунта. В підсумку, в таких ситуаціях страждають водії, Болт ніякої відповідальності не несе. Мало того, Болт ще на цьому заробив, тому що в мене на аккаунті були гроші ще не виведені за попередні поїздки, а так як це готівкова поїздка була, то вони свої двадцять п'ять відсотків з мого аккаунту таки зняли. Тобто мене кинув не тільки пасажир, а ще й Болт. Просто взяв, нагло кинув на бабки. Ось така фігня, малята, отак буває, коли ми співпрацюємо з Болтом. Але нічого, прорвемося, я від втрати цих грошей з голоду не помру, просто поставив чергову галочку про те, що за компанія Bolt. З вами був Денчик, всім удачі, гарних заробітків, пока, слава Україні!